Доброго дня, дорогі глядачі відео. Сьогодні починаємо нові відео по грі World of Warships Legends. В цьому відео ми поплаваємо на британському крейсері 5 рангу Leander. В першому випадковому бою нам попалася мапа під назвою Пастка. Першим ділом пливу до ближайшої точки, в цьому випадку на точку С, та вмикаю сонар, щоб когось помітити. І перші кораблі противника вже на горизонті, Пенсакола противника. Но вона нам не цікава. Йдемо в самий центр точки та дивимось, хто тут є. Пробуємо кидати торпеди у Leander противника, котрий засів в диму. На якийсь сюрприз лінкор Ізмаїл противника вийшов з димів і чомусь не дав по мені залпу, що було б дуже розумно, потопивши мене. Уходимо від нього та помічаємо ще більше противників. Байерна розстрілюють союзника, а Марблхеда я сам розстрілюю та знищую. У другому випадковому бою нам попалася мапа під назвою Гавань. Як завжди, прямуємо на ближайшу точку. З'являються противники, починаю потихеньку розстрілювати їх у диму. І тут сюрприз. Торпеди в мій напрямок, пробую їх обійти. І всі мимо. Допомагаю знищити Джоказе, вибивши цитадель та запускаю торпеди у линкор противника та сам розстрілюю крейсер біля нього, виходячи з димів. Відходжу від лінкора, щоб не знищив мене залпом, та виходить крейсер. Розстрілюємо його та ще плюс два знищених крейсера.
Дякую за перегляд, сподіваюсь, було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео, та в описі є дуже багато цікавого.